Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буду готувати бісквітний рулет з сметанним кремом і бананом. А в мене ось останнім часом він дуже гарно виходить, і я вирішила з вами поділитися, щоб <laughs> ви знали хороший рецепт бісквітного рулета. Все дуже просто і швидко. У нас рецепти прості, як ви бачите, сільське життя в нас, але покажемо, що ми будемо сьогодні готувати. Перше, це у нас бісквітний рулет. Я вам буду казати на порцію, а в мене буде майже подвійна порція, бо минулого разу подвійну порцію я зробила, то дуже він такий великий був, мені таке не треба. Так, нам знадобиться три яйця. Розбиваємо домашні яйця, жовтенькі, гарненькі. На сьогодні вітряно. Але ми вийшли на вулицю, бо в літній кухні дуже спекотно. Так, я беру не шість яєць для подвійної порції, а всього лиш п'ять. Саме головне, щоб він вийшов, бо знаєте, коли готуєш отак швиденько раз-два, то все виходить просто ідеальне. Останні рази він ну такий класний був, я вам не можу передати. А подивимось, як воно зараз вийде. Бо таке буває, знаєте, готуєш там для себе, воно класне виходить. А от е, готуєш для когось, там гості мають прийти, та щось та й не вийде. Так, до яєць додаємо цукор двісті грам. Все це зараз треба збити. Я піду зараз зіб'ю все це міксером гарненько і повернусь. Яйця з цукром збили. Все разом, білки не відділяючи, все швиденько, простенько. Далі додаємо склянку цього борошна, таку ж скляночку, як і цукру. Тут борошна буде менше, не двісті грамів. І перемішуємо. Я навіть інколи це просто роблю міксером, знаєте, бо кажуть, ой, треба там обережно. Інколи буває раз-два, і все воно чудово виходить. Буду зараз перемішувати. І ще я не завжди, але додаю розпушувач або сода. Сода йде неповна чайна ложка, без гірки. Знаєте, це така впевненість, щоб воно все вийшло. Так що я додаю сюди чайну ложечку і буду гарно перемішувати. Все, тісто наше готове і викладаємо його на форму. І зараз швиденько в духовку. І треба збити сметану з цукром. Можна і заварний крем, але я хочу саме сметану з цукром збити.
І туди покласти бананчик. Банан у нас така сама улюблена начинка йде. Відправляю це в духовку і швиденько воно там все. Трошки більше як п'ять хвилин, і будемо гарячим його закручувати, бо рулет тоді не закрутиться. Режим я вам не скажу, бо в кожного духовка різна. У мене буде десь двісті градусів, хоча навіть і більше. А попередня духовка було сто вісімдесят. Коротше, кожен дивиться на свою духовку. Знаєте, коли вже готуєш, то вже навіть і ось коли тісто, борошно додаєш, то вже все на око додається, щоб, наприклад, тут не було забагато. Якось воно тоді вже поступово рука набивається, і ти знаєш, тож відправляю все це в духовку. Рулет я вийняла, скрутила. Трошки він охолоне, потім подивимося, чи він там потріскався, чи ні. Трошки він прилип до стіночок, але закрутився. І це добре, бо щось він такий великий зробився. Пухкенький, думаю, все. Знову багато яєць. Ні. На три яйця мало, на п'ять нормально.
Так, друзі, що я хочу сказати? Що я трошки прогавила, треба раніше було його перемастити, <laughs> але у мене, як я ось в рукавичках, професійна травма. Того я рукавички оділа. Що означає, треба рота менше роздявляти і дивитись. Тож зараз трошки він уже такий схватився. Треба, коли він тепленький. Ну нічого, зараз ми скрутимо його. Сметанку. Краще б вершки, звісно. Смачний такий якийсь крем, але у нас просто сметанка. Так, далі у нас бананчик, його можна <laughs> і отак, знаєте, цілий, але я переріжу його. Так, оп. Ось такий рулет вийшов. Трошки я напартачила, бо какао немає, я додала зелений барвник, таке щось. Але смачно вийшло, я вже спробувала. Смачніше, ніж на шість яєць. Бо я п'ять додала. Смакота.
Крім рулету, у нас сьогодні ще ось крильця будуть. Така смакота. Будемо їсти крильця і заїдати рулетом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.